Отже, зі США знову пішли заяви, що вони призупинили постачання зброї в Україну, бо їм треба порахувати, може вже самим мало, кажуть. Потім Трамп каже журналістам того ж дня, що ні, ми постачаємо, але, типу, будемо ще там дивитися, може не все. Ну, одним словом, ми то розуміємо, що це означає тільки те, що, напевне, з поставками знову будуть проблеми. Тільки-но Трамп побалакав із Путіним, наступної ночі понад п'ятсот засобів ураження на Київ, чудовий результат розмови, і далі планується розмова Трампа із Зеленським. І це два непередбачуваних артисти будуть говорити, м'яко кажучи. І це все тисне на психіку людям. Трапився допис у соцмережах, який, мабуть, варто зараз озвучити. Допис від звичайного військового, і оце, як то кажуть, не те, щоб якийсь там ура-патріотизм, ні, а такі абсолютно практичні от роздуми. Послухайте і зрозумійте. Оце на фото кулемет Д П сорокових років минулого століття випуску. Ну, він ще Другу світову пройшов. Його видавали навесні двадцять другого року. Першим номером розрахунку був один толковий майор, який розібрався в цій залізяці, довів до ума диски, там є певні нюанси. І навіть потім інші розрахунки навчав. Другим номером був я, каже автор, старший лейтенант. Теж зацікавився цим прибором і навіть придумав певні конструктивні покращення. Дружбани сміялися: пиши Дігтярьову, конструктору. Оце, власне, все з важкого озброєння, що у нас було навесні двадцять другого. А ще були калаші і коктейлі Молотова. Це, типу, протитанкові засоби. Ми не штурмовики, не піхота, ми зв'язківці. Але нам сказали, якщо прорвуться, ну що ж, готуйтеся. А народ Бурундук уже заходив під Київ, під Харків, у Полтавську область, вже впав південь, вже були Ізюм і Буча, і розстріли, і бій в Бузковому парку Херсона. А у нас були різнокаліберні, куплені за свої гроші шоломи і плитоноски з плитами із ресор. І з автомата половина з нас стріляли вперше за життя на полігоні. Тобто срака була повна і явна. Територій тоді було захоплено значно більше. І кожне місто могло бути захоплено як не проривом, так десантом. Але суспільство дихало впертістю і люттю. Бойові бригади прикрили Полтаву та інші міста, визволили дофігіща територій, і нам не довелося перекваліфіковуватися зі зв'язківців у штурмовики. Зараз, незважаючи на всі незгоди, зе ес у оснащені значно краще, на порядки. Є броня, є авіація, флот московитів утік, фронт не сипеться, проривів і оточень міст немає. Чому ж тоді суспільство дихає зрадою і зневірою? Що аж так кардинально гірше, ніж було в двадцять другому? Я спробую вгадати.
Розкачка і психологічний тиск, залякування, агенти впливу. Нас усіх свідомо і професійно намагаються занурити у відчай і паніку. Хоча більшість із громадян не тримали ще в руках нічого із того заліза, яке зараз видають в зе ес у. Нація чи народ зі зламаним духом не живе, не може, бо не має чим. Тому не треба так. Від каналу Самий Сік. І дійсно, при всіх тих негативах, які в нас є зараз, і з цими от фактами, які навів цей військовий Микола Гаврилко, з цим не поспориш. Слава Україні! Слава зе ес у! Переможемо!